Всім привіт, друзі! Нахожуся на базарчику. Ну, верніше, це не можна сказати базарчик, це великий базар. В невеличкому італійському місті, яке зветься Сенігалія. І сьогодні четвер. Четвер — самий великий базар за весь тиждень. Так, на протязі тижня є невеличкі такі базарчики, а сьогодні він простягається досить не на одну сотню метрів. Бачите, на базарі багато вже прикрас до Нового року. Чому я люблю на базарі бувати? Тому що ціни доступні. Можна купити за реальну ціну. Бачите, сапоги Made in Italy від 40 євро. Бачите, набор полотенців 5 євро коштують. Великий базар сьогодні. Ну, можливо, і не самий більший, через те, що сьогодні погана погода, дощі. І я не думаю, ця погода трохи змінило от цей базар. Від 10 євро можна купити нові речі. От я дивлюся, пальто за 10 євро класичне, таке сіре. Зараз покажу. Саме класичне пальто за 10 євро, нове пальто, чому ні? І різні, великий вибір. Ну, я думаю, що це зроблено в Китаї. Я думаю, можливо, я помиляюся. Бачите, етикетки. Я люблю дивитися на сток. В стоці багато нових речей, хороших речей і доступна ціна. Речі в стоці десь залишилися на якихось складах, на магазинах десь. Не встигли вони помінятися. Можливо, сезон закінчився, вони не встигли продатися. І їх відправляють от на базар в сток. Да, сьогодні не так багато людей по базарі. Я думаю, що погода не важна, тому що дощило. Я пам'ятаю, тут яблуку нема де впасти, нема як поступитися. Дитячі речі. Це косметика. Бачите, є навіть пробники.
Якісь духи можна купити за 10 євро, 2 за 16 віддасть. Чоловічий одяг зимовий, дивлюся. Спортивні костюми в основному. Тут, бачите, всього потроху. Всяка дрібідень. Ціни я не бачу тут. Дехто дивиться, що я знімаю, декому не подобається. Тут, бачите, білизна.
Hanno la forma del seno.
Дитяча одежа, собаки. Да, базар сьогодні не дуже, не дуже, не дуже.
Allora, adesso dobbiamo solo decidere che cosa mangiare.
Бачите, шарфи, прикраси, все потроху. Від 1 євро можна якусь купити безділушку.
Piano, secondo me la mettiamo più qua, no?
Сумки. Сумки Віра Пеле, чиста шкіра написано. Тут ціни немає, я не питаю.
Per quanto riguarda il vestito.
Я б хотіла купити якийсь крем для обличчя. Буває, на базарі теж є якісь знижки. Але нічого не бачу. Прийдеться ходити по магазинах. Бачите, багато взуття. Я розказувала в своїх відео, що ця зона марки займає перше місце в Італії по виробництву взуття. Виробляється багато всесвітньо відомих марок, такі як Gucci, Hogan та інші. Бачите, можна купити кофту за 8 євро, а от такий плащ, такий пуховик, це пуховик, напевно, за 15 євро теж. Чому ні за 15 євро? Нехай воно зроблено в Китаї, бачите. Ціни доступні. Люди беруть від 8 євро. Багато людей, дивлюся, дивляться на ці кофти. 8 євро і великий вибір.
В основному білизна. Парасольки від 5 євро можна купити. Теж шапки від 5 євро. Теж ціни доступні. Шапки непогані, мені треба шапку. Непогані шапки.
Su Instagram vedi.
Сумочки від 15 євро. Теж непоганий вибір. Бачите, 10 євро можна купити шарфік. Я думаю, це шарфік за 10 євро. І такі всякі брелочки. Гарно. Теж взуття, багато взуття. Ну, базар ще не закінчився. Багато взуття. Так, я надіялася, що на цій площі теж є базар, але дивлюся, сьогодні є там в кутку зовсім мало. Я пам'ятаю, літом я тут була, то це взагалі не було де яблуко впасти. А тут площа зараз пуста. Бачите, є кілька цих палаток, вибір невеликий. Ну, погода неважна, неважна погода. Це головна площа цього міста, дуже велика площа. Проходять концерти, різні фестивалі, виступи, маніфестації, бачите. От наскільки я пам'ятаю, цілий день цей базар сьогодні в четвер. Я була на базарі тут останній раз, це було в серпні місяці, і базар був набагато більший. Ж кажу, тут не можна було пройти нормально, толпи народу від 5 євро. Бачите, можна купити шльопанці. Ну, ціни доступні на базарі. Ну, це китайське явно виробництво. Бачите, шльопанці 5 євро. Ну, чого ні, можна купити. От, подивіться, за 5 євро різні варіанти. Чоловічі, жіночі піджами 10 євро можна купити. Ну, ціни доступні. Базар.
Я чула, що в неї
Чую українську мову. Наші українські жінки часто беруть вихідний день, іменно в четвер, щоб піти на базар, скупитися, відправити в Україну передачу. Штанішки різних типів за 15 євро. І кофти теж бачу від 15 євро. Безрукавочки за 10 можна купити. Тут прикраси, біжутерія і сумки за 12 євро. Це, скоріше всього, китайський варіант. Ще погуляю. Хотіла б купити якийсь крем. Якийсь не самий дорогий крем. Через те, що я зараз в пошуках роботи. У мене такий економ-варіант зараз.
Економія у всьому. Бачите, так, це я вже тут, здається, проходилася. Да, буду я вертатися, друзі. Тут я вертаюся. Ну, я щось сьогодні надіялася, що буде більший базар, більший вибір. Ну, не судьба. Не судьба. Такий, друзі, базарчик. Тут поряд магазини. Бачите, в цю сторону. Дехто здає. Добре, друзі. Таке коротеньке відео про базарчик. Бажаю всім гарного дня і всім добра. Бережіть себе.